Це П Ц воно тільки що виникло як таке явище більше політичного настрою, нежели церковного. А, да. А раніше було так званий Київський патріархат. Мене так само питали, а чого ви не в Київському патріархаті? А я людям відповідав, а коли я воду свячу, вона у вас потім протухає, свята вода? Кажуть, ні, не протухає. Ну, якщо вода не протухає, благодаттю Духа Святого, да, сохраняється цілою і непошкодженою, так раз у мене благодать є, що мені ще шукати? Бо на першому, на сьомому Вселенському соборі є таке е, висловлювання, там е, пишеться, якщо чоловік, нашедший істину, шукає чого-либо ще, знаходить ложь. Да. Я знайшов істину в цій церкві. І я нікуди не собираюсь не перекрашуватися завдяки тим чи іншим політикам, не переходити. Я в цю церкву прийшов з дитинства, і я в цій церкві хрещений.
Слобожанщина, і так на слобожанським діалектом вони суржиком говорять в селах.
А Вселенський патріархат не Папа Римський. Це в католицькій церкві. Там він, Папа Римський, один, як би сказати, керує церквою. У нас соборним разумом церкви керується. І складні питання у церкві собираються представителі всіх п'ятнадцяти помісних церков. Да, собираються і рішають те чи інше, чи дарування автокефалії, чи ще що таке, якісь складні питання в церкві. Що таке Константинопольський патріархат? Три тисячі прихожан в Турції, а где-то около чотирьох миллионов в России есть. Это Северная Америка, Канада, Европа, там греческая диаспора по всьому миру. Все це Константинопольський патріархат. Плюс-мінус там, ну хай <clears throat> чотири-п'ять мільйонів. Да. Населення, населення, які Константинопольським патріархатом очолюються і єпіскопами. Ну, вибачте, і у нас церкви є. Чого у нас нашого мнення ніхто не питає, а, як каже, самозванців нам не треба, бригадіром буду я. Да, є таке, знаєте, жарт такий. Так і тут примерно таке. От сучасна проблема е, з біженцями-переселенцями у нас, да? От, розумієте, три з половиною тисячі населення міста Святогорська. А у нас було тридцять тисяч біженців. Одних дітей у нас в Лаврі проживало чотириста сімдесят. Нам Константинопольський патріархат хоч пачку вермишелі прислав. Нам Київський патріарх хоч буханку хліба людям дав? Ні.